Після того, як Петро Порошенко захопив півсвіту у хрестах, мої улюблені члени вирішили, що я є експертом у стратегіях від Paradox, і замовили в мене HOI, дякую, що не доту. Але є одне маленьке але. Я взагалі не гребу, як у це грати. Так, зараз розберемось, якісь тут вкладинки, ага, торгівля, виробництво. Так, все тут що? Ой, щось багатенько тут цього, ой, ні, ну то не важливо, закриємо. У науці можна вивчити якісь ракети і якісь інші ракети. Армію управляти так. Грошей у нас, я так розумію, немає. Щось у мене таке відчуття, що під моїм професійним керівництвом Україна до 2023-го не доживе. Але є неймовірна ідея. Використаю свої навички, ну а точніше їх відсутність, на користь. Почнемо заново. І уявімо, що у далекому 2000 році у секретній харківській біолабораторії наші вчені винайшли наножука і підсадили його у голову до Путіна. І тепер ми можемо управляти президентом Росії. Наша ціль проста – розвалити Мордор зсередини. Для цього лише треба приймати найтупіші рішення, а я у цьому експерт. Приблизно такого ж рівня, як ГеймБаза, експерти у відеоіграх. У рубриці «Синдром каченяти» вони грають у різну класику по типу Metal Gear та Silent Hill. Коротко розповідають про плюси, мінуси і різні там цікавенькі моменти олдових ігор.
Як же добре, що саме до другої частини герої кампанії навчилися відрощувати відірвані частини тіла, перепочивши за якимось горбочком.
Окрім цього, топи, новини і взагалі все, що треба справжньому геймеру. Посилання залишив у описі, тож, будь ласочка, поставте це відео на паузу, підтримайте топовий україномовний контент підпискою і повертайтесь до перегляду, адже ми починаємо знищення Росії. От у них якраз йде друга чеченська війна. Путінські армії вже оточили Грізний, але маю кращу ідею. Проводимо тактичний антинаступ. Єдине, що одну дивізію тут залишимо, хай вони з чеченцями розважаються. Ну і проводимо економічну реформу. Витрати на армію зменшити, а податки для росіян збільшити. Наука не потрібна, виробництво не цікавлять, і взагалі можете мені ці сповіщення навіть не присилати. І тут якраз проходять вибори. Взагалі можна було б по рофлу бутербродного посадити. Ну точніше, він і так сидить, а я мав на увазі зробити президентом. Але усі знають, що немає гіршої долі для держави, аніж прихід до влади комуністів. Тож 18 квітня 2000 року президентом Росії стає Зюганов. І лише подивіться, як похорошела при комуністах Чечня.
7,5 тисяч Іванів недарма поклали свої тіла в горах Кавказу. Україна просить грошей в борг. 10 мільярдів? Фу, те, звичайно, можете навіть не повертати. Тільки от треба, щоб звичайні русачки терпіли і не бубніли сильно. Тож увесь ресурс влади витрачаємо на заходи з пропаганди. Це вже значно покращує підтримку КПРФ, але паралельно ще йдемо по фокусам. Тільки що вивчив повагу до радянського минулого, ну тупо діди воювали, можем повторить. А тепер вивчаємо культ особи Зюганова. Це все гарантуватиме нам майже 100% підтримку населення, яку б чухню ми там взагалі не робили. 2,2 трильйони доларів боргу. Провальна війна, витрати на армію майже на нулі. Зараз ще й трошки фінансування освіти понизимо. Усе схавають. Я тут клацав по різним кнопочкам у меню і наткнувся на ідеальну вкладинку. Окуповані території. Куріли японцям, Бурятія, незалежність, Татарстан, Народна Республіка, Тува чи Тива теж гуляйте. Якутія, ух, яка здоровенна Якутія. Ще ось башкірів звільнюємо, і імперія виглядає потужно. Відсвяткуємо День Якутської Народної Республіки підвищенням податків ще на 2%. А мобіки тим часом у котлах варяться. Але я чудово розумію, навіщо ви дивитесь це відео і чого чекаєте насправді. Будуємо пускову установку балістичних ракет, ну прям десь у Москві. Трошечки чекаємо, заходимо у вкладинку з ракетами і випікаємо пиріжок. Це в нас буде тісто, а це вже уранова начинка на 1 мегатонну калорій. Готуємось до пуску з Москви, але куди? Ну, наприклад, у Грізний. Ля, ти шо, як гарно, як гарно. Але мало-мало-мало, дайте ще. У Чечні там уже і так Fallout без сейвів грають, тому в'їбемо кудись у Волгоград. Яка краса. Цікаво, а можна якось з Москви по Москві у***ти? А, ну ладно, Москва у нас буде на десерт. Так, я тут ще дещо хотів спробувати. Але схоже, що бомбити країни можна лише у стані війни. З Іраном, на жаль, теж не вийшло. Тому вигрібати за усіх буде Ростовська область. Ну і ще трошки по Волгограду пройдусь. Взагалі це дуже весело, я б тільки цим усе життя займався, але ну треба і про росіян подумати. Тим паче, що ракети ці грошей коштували, і хтось за все це має заплатити.
На жаль, більше половини грошей у русні віджати не вийде, але тепер можна і приватному сектору трохи підвищити податок. І схоже, що ядерні пуски якимось чином виграли нам війну. Але не хвилюйтесь, уже проголосив Дагестанську Народну Республіку. А тут я чесно скажу, не до кінця зрозумів, що сталося, але нам оголосила війну Північна Корея. Це якщо що та що з Кім Чен Іном, а не хуй суйдупом. І до корейців одразу приєднався Китай. Лише Ірану не вистачає. Нехай уся шваль одна одного вбиває. І я нарешті можу ядеркою по Бейджину. <laughs> Китайці вже обіцяють відповідь. Просто не дочекаюсь. Ой, я щось забув зовсім, що в мене тут якісь мобіки у Владивосході були. Але яка різниця? 20 тисяч за 2 тижні. На новий рекорд ідуть. Опа-опа-опа, схоже, що Вінні-Пух нарешті знайшов червону кнопку. Жесть, вони, до речі, швидко просуваються. До цього ж економіка зруйнована, а корупція на найвищому рівні. Ой, який в нас тут файний котелок виходить. 15 дивізій Збройних сил РФ перетворюються на органічне добриво. Загалом вже маємо 170 тисяч, але мало. Створюємо нові дивізії і тупо набиваємо їх м'ясом. Без техніки і без зброї, тупо з голою дупою, все як вони люблять. Відправив би і без навчання, але треба мінімум 20% підготовки. Тому нехай вони там 2 тижні повчаться картоплю кидати і можна відправляти напередок. Давайте, хлопці, за родину, за Зюганова. Чий Крим? Цікаве, звичайно, запитання, особливо для 2004 року. Але звісно, що український. Так, ну Крим ми, здається, задефали, але ДНР і ЛНР якогось біса усе одно утворились. У 2004-му! Це ж що взагалі мало статись з Україною для такого жахливого розвитку подій? Так, ну з повстанцями-терористами трохи пізніше розберемось, а поки Мордор добити треба. М'ясо, до речі, вже дійшло до передової і дуже ефективно самознищилось. Економіці теж глина, банки повідомляють про дефолт. 200 тисяч двохсотих, а китайці вже підходять до столиці. Давайте наостанок відсвяткуємо це салютом. Ось можна кудись по Кірову. Влучність в них, звичайно, феєрична, але і так чудово. Ну і ще одну наостанок. Москва падає, і на цьому можна закінчувати. Росія втрачає купу земель, усю економіку, більшу половину армії, стає маріонеткою Китаю, і думаю, що тепер вони усю свою імперіалістичну енергію будуть спрямовувати кудись на схід. А ми поки вирішимо питання повстанців. Перескакуємо на Захарченка і від лиця ДНР оголошуємо війну ЛНР. Війна ДНР і ЛНР. Топ-10 битв в аніме історії. Усю армію кудись туди, а самі перескакуємо на Україну і просто спостерігаємо за цією неймовірною битвою. І луганські повстанці проривають донецьку оборону, але вже скоро ДНР відбиває місто назад і навіть контрнаступають на Луганському напрямку. І все, Луганськ повністю під контролем ДНР. Вітаємо їх з перемогою і в нагороду пропонуємо отримати визволення від російського впливу українською армією. Минуло усього 3 місяці, Захарченко жидко пукнув і капітулював. Тож тепер вирушаємо до Луганську і усе. Донбас наш, Крим наш, а все тому, що президент Віктор Ющенко. Та треба працювати далі. Перш за все покращимо економіку, бо ми в мінусі аж на 3,6 мільярди доларів на тиждень. Беремо фокус розібратись з олігархами. Також робимо більш відкриту економіку, будуємо різні заводи й інфраструктуру, вивчаємо сучасні комп'ютери. І усього за півроку збільшуємо прибутковість України на 1 мільярд доларів. В нас тут, до речі, вибори пройшли, і ви тільки подивіться, хто став президентом у 2006 році. Йому тоді, правда, лише 28 років було, а за законами тільки в 35 можна. Але то таке. Головне це що? Що? Правильно, вступити у НАТО. Щоб русня там навіть не думала у наш бік очі вилупати. Для вступу треба вирішити декілька проблемок, головна з яких це корупція. Натискаємо сюди, потім сюди і ще туди. І усе, корупція поборена. Настільки легко, що я не розумію, чому у реальному житті так не зробити вже. Але то таке, ми, до речі, вже в одному кроці до вступу у НАТО. Залишилось лише подружити з усіма країнами Альянсу, на це якраз є фокус. Тож вивчаємо і усе. 13 грудня 2008 року, день, коли Україна вступила до Північно-Атлантичного альянсу. Одразу отримую цікаві фінансові пропозиції від європейських побратимів. І ми в плюсі. Україна зі стабільною економікою і у НАТО. При цьому сам не зрозумів як, але у Білорусі до влади прийшли ліберали. А Росія? Росія у дупі. Тож залишаємо Україну у руках Зеленського і йдемо готувати обіцяний десерт. Тепер ми США, тож обираємо усі наші човни і кудись їх у Чорне море відправляємо. Поки пливуть, оголошуємо війну Росії. Випікаємо наші тістечка і відправляємо на Москву. Це просто прекрасно. А я дякую вам за перегляд. Не забудьте там зацінити геймбазу, а особлива подяка членам.